Привіт, друзі! Вітаю вас всіх! Е, сьогодні нарешті у Львові гарна погода. Думаю, що буде цілий день. Я йду зараз в салон. І знаєте, як кажуть, чим людина старша, тим більше треба за собою дивитися. І я йду трошечки своє лице освіжити. Ні-ні, не подумайте щось більше. Просто я хочу свої брови навести. Знаєте, колись в молодості не було потреби такого робити, тому що е, це молодість, свіжість і краса. А тепер, звичайно, е, треба трошки з собою час від часу дивитися. І я сьогодні перший раз йду в салон. А може, і хтось подумає, о, перший раз в салон йде брови робити. Це не є щось таке надзвичайне. А я перший раз йду. Я вважаю, що жінка в будь-якому віці, а тим більше, що трошки в старшому віці, повинна дивитися на свій зовнішній вигляд. Трошки брови підмалювати, трошки щічечки підфарбувати і достатньо для свіжості і краси. От, шановні мої глядачі, йду, а пізніше вам покажу свій вигляд. Так що, любі жінки, не забуваймо про свою красу. Ну, от такі то мої чорні брови, як співається в пісні. А таке задоволення коштує тут, у Львові, тисячу вісімсот гривнів. А за місяць треба буде на корекцію піти, там ще трошки підправлять, ще можна підкрасити і плюс ще вісімсот гривнів. От так моя орхідейка цвіте. Бачите, як вона гарно зацвіла. Це другий раз вона зацвіла. Зрідка її внучка підлиє, прийде, і вона собі цвіте. Вона така висока.
Привіт, мої глядачі! Я в себе за столом сиджу, от зараз буду обідати. Покажу вам, що я буду обідати. Я скоренько побігла до Галі Балуваної. І а тут від мене два кроки. І що Галя Балувана каже, ви знаєте, от беріть такі хінкалі. От бачите, що то за хінкалі? То моя внучка Евелін. Вона дуже любить хінкалі. А не тільки внучка Евеліна полюбляє. Це й полюбляє її друга внучка з внуком, і, і дорослі полюбляють. Хм. А я колись не знала, що таке хінкалі. Хм. Що за хінкалі? Що за хінкалі? Отакі то хінкалі, але вони досить смачні. А в тій Галі Балуваній є, що не хочеш. І вона балує людей. Всім, всім, чим не хочеш, всякими мучними виробами. Молодець Галя Балувана. Що вона встигає все робити, все, все наліпити, все накрутити, все заморозити і порадувати наших людей. Вибір там превеликий. Буду я свої хінкалі їсти. От я вам. А, пахнуть м-м, цибулькою. М-м. Бачите, які то хінкалі. А їх треба їсти, як моя внучка показувала. Я вам покажу, може, може, то я неправильно їм. Я знаю, що вилкою треба їсти. А вона мені отак показувала. От так береш в руку, і, а там всередині, а там, а там всередині є сік, тому що, бачите, вони так тут зліплені. І щоб сік не витікав, тут треба злапати і прокусити, і сік втягувати в себе. І дійсно, і дійсно тут є всередині сік. Треба спочатку прокусити, сік втягнути, випити, а тоді їсти. Ммм. Угу. М. І що хочу сказати з гарницею, то точно би так рукою не їли і в руку не брали. Вони то все, вилка ніж. Смачні, смачні, ви знаєте? М-м.
І що хочу сказати, з гарницею, то точно би так рукою не їли і в руку не брали. Вони то все, вилка ніж. Ну, в них хінкалів нема, будемо так казати. І вони не знають, як то їсти. А хінкалі треба їсти от так. Інакше ні. М-м. Які вони, які вони сочні, які вони в міру заправлені. Перчик чується там. Ну, зелень є. Прекрасні. Угу. М. Ви знаєте, я до внучки казала, та то те саме, що пельмені. Тільки більше. О, ні, пельмені зовсім мають інакший смак. А це дуже-дуже смачні. Тому що тут бачу і тісто воно таке товстіше, і тісто має інакший смак, і м'ясо. І м'ясо має смак інакший. От таке м'ясце, бачите? Ммм. Дійсно смачне. Ммм. Ну що, буду я далі рукою їсти. Бо тут вони є в маслі. Я трошки дала ще трошечки юшечки сюди, та й води, що вони варилися. Тому що вода така, бо вода така смачна, пахне. Дуже-дуже-дуже-дуже смачні. М? Знаєте, щось таке інше, наприклад, блінчики з сиром, чи голубці, чи перець, чи тому щось таке подібне. Ну, я не купляю. Я таке ж блінчики з сиром, то я стараюся сама зробити, тому що якщо самому зробити, то вони є найсмачніші. І кожна жінка дає якусь ізюминку в те, що вона готує. готує. І на швидку руку, коли комусь щось потрібно, швиденько приготувати, щось поставити на стіл. Це дуже добре, що повідкривалися такі філіали. Це е, полегшення для жінок, також і для мужчин, тому що, може, якщо є гроші, може в кожну хвилину піти купити, що захочеш там, розігріти чи, розігріти чи зварити.
І полегшення для жінок. Тому що часто буває таке, що от хтось зайшов в гості, чи хтось приїхав, чи не встигає щось приготувати на обід, чи просто не хочеться готувати. Побіг Галю Балувану і купив. І має що поставити для своїх гостей чи для себе поїсти. Так що це є добре. От я буду продовжувати мої хінкалі, а може ханкалі. Ні, хінкалі, хінкалі. Неправильно, неправильно я не знаю, як я сказала. Ханкалі, хінкалі. Хінкалі буду продовжувати їсти, поки вони тепленькі. А ще хочу сказати, ото ми вчора з дочкою і внучка приїхали зі Львова. Тобто у моєї внучки маленької було три рочки, але то її минуло вже. І ми на швиденько так купили піцу, купили суші, то, що діти люблять. І, а дорослі що люблять? Піцу. Дорос, дорослі не всі полюбляють е, суші. Так що ми на швиденько, на швиденько трошечки посиділи, порозмовляли, так як то близькі люди. Що ми тепло зустрілися і, і трошечки відмітили внучки минуле день народження. То, шановні глядачі, бажаю вам ще гарного літа, сонячних днів, теплих днів і нехай ваші мрії всі збуваються. До зустрічі!
І на тій рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тій рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, й твоя материнська любов.